Ведмедик Бон і телефон. В Карпатах із батьками жив ведмедик Бурий Бон. Хотів він, щоб йому купила ненечка айфон. Зустрів у лісі дівчинку з ним, бігала, мов лось, сміялася, бо бачила смішне в айфоні щось. Знайшла невдовзі й музику, підскакувала в такт, а потім пісню слухала. Не вигадка, це факт. Купила мама синові новесенький айфон, а тато повербанк придбав. Зрадів ведмедик Бон. Всі гроші потом зібрані віддали. Це не сни. Хотіли, щоб єдиний син жив краще, ніж вони. Матуся продавала мед, татусь дороги клав, складали гріш і прагли, щоб їх Боник усе мав. Та син, айфон отримавши, змінився до безмеж. Нічого не робив, лише сидів із ним. А вже ж, не бігав, не стрибав він і не плавав у ріці, медок не вибирав і не приносив камінці. Тарілку навіть вимити й горнятко не хотів. На різні смішні відео в тіктоку Бон підсів. Матуся засмутилася, татусь у тугу впав, та якось про програму «Батьківський контроль» узнав. Обмежив сину доступ він до різних соцмереж. Спочатку Боник плакав і у лють заходив теж, та згодом зрозумів, що світ реальний є. Живи, радій кущам і деревцям, пташиний спів лови, любуйся цвітом, засмагай і плавай у ріці, тягни до сонця лапи й зір, як квітка пагінці, роби корисне щось і за собою прибирай, труди вивчай, професію до серця обирай, бо виростеш. Батьки під ніс не піднесуть медок, мусиш надбати собі сам і меду, і ягідок. Лиш 2 години на добу був Бон у мережі. Шукав, як рибу запекти і як спекти коржі. Музику слухав і пісні, вірші, казки читав, займався спортом, мудрим і успішним Боник став.